Вітаю! Під час розв'язування задач часто деякі дії, що повторюються, необхідно повторювати кілька разів. І ми з вами знаємо, що для того, щоб повторити якусь команду декілька разів, нам потрібно використати структуру повторення. Давайте на прикладі розглянемо і побудуємо квадрат. Для цього ми застосуємо з вами наступні команди. Нам потрібні команди з блоку малювання. Як ви бачите, цього блоку немає. Давайте його додамо. Натиснемо «Додати розширення» і виберемо відповідне розширення, яке нам потрібно. Це розширення олівець. Натискаємо на розширення олівець. І ви бачите, в нас з'явилося розширення олівець, в якому є команди, які допоможуть нам малювати. Переходимо на вкладку «Події», обираємо, коли натиснутий зелений прапорець. І нам потрібно на вкладці «Олівець» обрати колір, яким у нас буде малюватися наш квадрат, і потрібно опустити олівець для того, щоб спрайт намалював нам відповідний об'єкт. Вибираємо блок «Надати олівцю колір» і обираємо який-небудь колір. І обираємо «Опустити олівець». Тепер наш спрайт, коли буде переміщуватися по сцені, він буде малювати. Переходимо на вкладку Керування і обираємо команду Повторювати. Це команда циклу з лічильником, як ви пам'ятаєте. Для того, щоб намалювати квадрат, наш спрайт повинен малювати одну сторону, повертатися на 90 градусів, малювати другу сторону і так далі. Для цього використовуємо наступні команди. Рух, переміститися на 50 кроків, І повернутися проти або за часовою стрілкою на 90 градусів. Я вибрав проти часової стрілки на 90 градусів. І так як у квадрата 4 сторони, то цю дію ми повторюємо 4 рази. Давайте запустимо цей скрипт і побачимо, що у нас вийде. Ось ви бачите, що наш спрайт намалював квадрат. А тепер нам потрібно намалювати 2, 3, 4, 10, 100 квадратів. Як ми це можемо зробити? Ми можемо ось цю частину повторити 2, 3, 10, 100, 1000 разів. А можемо використати вкладені розгалуження. Давайте намалюємо два квадрати без вкладених розгалужень, а потім оптимізуємо нашу програму. Переходимо на керування і знову беремо повторити 4 рази і повторюємо ці самі команди. Переміститися на 50 кроків і повернутися проти часової стрілки на 90 градусів. Тепер для того, щоб намалювати квадрати поруч, нам потрібно, щоб він перейшов з одного місця на інше місце. Таким чином, між оцими блоками ми розміщуємо команду. Переходимо на вкладку "Олівець", обираємо "Підняти олівець". Переходимо на вкладку "Рух", обираємо "Переміститися на 10 кроків". І повертаємося на олівець і обираємо "Опустити олівець". І під'єднуємо наш другий цикл. Запускаємо програму. Ви бачите, що у нас намальовані два квадрата, один поруч з іншим. Давайте зробимо відступ між квадратами 70 кроків. І запустимо. Ось у нас поруч два квадрати, як ви бачите. Якщо нам потрібно створити 3, 4, 5 квадратів, ми будемо повторювати з вами ось оцей фрагмент програми. Або ми можемо використати вкладені цикли. Що таке вкладені цикли? За допомогою вкладених циклів ми можемо повторити одну і ту саму дію, яка складається з циклу. Тобто ми беремо команду керувати Повторити. І всередину цієї команди ми помістимо блок, який створили раніше. Розміщимо ось цей блок, який малює у нас один квадрат. Потім розмістимо ось оці три команди. І ми отримали, що всередині цикла повторити 10 разів. Маємо цикл, який малює квадрат, і потім перехід до іншого квадрату. Цифра 10, вона позначає, скільки квадратів ми хочемо намалювати. Давайте 5. Намалюємо 5 квадратів. Цей фрагмент ми приберемо, з'єднаємо, поставимо нашого виконавця і запустимо на виконання нашу програму. Як ви бачите, він намалював нам 5 квадратів. Таким чином, змінюючи тільки кількість кроків в циклі, ми можемо, наприклад, 8, ми можемо змінити кількість квадратів, які намалює нам наш виконавець, не змінюючи кількість команд в нашому алгоритмі. Тим самим ми збільшуємо роботу нашого спрайта, але програма залишається без змін. Ось таким чином можна оптимізувати роботу нашої програми, використовуючи вкладені цикли. Не забудьте повторити ось оцю програму для того, щоб розібрати, як створюються вкладені цикли. Можете змінити кількість квадратів, які ви малюєте. І на наступному уроці ми будемо розглядати, як вкладати цикли в розгалудження, а розгалудження в цикли. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.